Привіт вам! Сьогодні вас познайомлю з можливістю компанії Nature Sunshine Products, світовий виробник. Покажу, які можливості відкриваю, чому я вибрав цього виробника і яку співпрацю я вам пропоную. Мене звати Сергій Яконюк, я коротко про себе. Ось тринадцять років я знайомий з даним виробником, з даним партнером. Спочатку я працював довгий час як нутриціолог, просто додаючи в програми ті чи інші фітокомплекси компанії. З дев'ятнадцятого року я вибрав як бізнес-направлення. Чому вибрав? Тому що тут відкриваються інші можливості, відкривається пасивний дохід, відкривається свобода, забезпечена грошима. Ось, да, так як я провірив на собі виробника, клієнти задоволені, клієнти повертаються за даним продуктом, я зрозумів, що е, можна мати ще партнерів, які теж будуть розвивати, скажімо, свої клієнтські мережі. Ось, і як ви сьогодні, якщо ви сьогодні спеціаліст в індустрії б'юті, в індустрії краси, в індустрії здоров'я, ви мама в декреті, ось, да, ви спортсмен, ви фітнес-тренер, ви йога-майстер, наприклад, да, ви кінезіолог, чи ви просто амбітна людина, яка має великі мрії, яка ставить перед собою великі цілі і готова їх досягати, ось ця пропозиція буде саме для вас. Ось познайомлю вас з партнером компанії Nature Sunshine Products, скорочено ен ес пі. Чому саме дана компанія, коротко, да? Компанія є лідером номер один на світовому ринку в своїй індустрії. Це насправді п'ятдесят років на ринку, створює, випускає, поширює суплементи, вітаміни, косметику та фітокомплекси. В активі компанії більше шістсот формул фітопрепаратів, вітамінів, білків, амінокислот і так далі. Да, тобто і велика частина з них, які є запатентовані безпосередньо, і аналогів на ринку ви не знайдете. Тобто, якщо ви навіть сьогодні вже користуєтеся біологічно активними добавками до свого раціону, ви в компанії ен ес пі зможете знайти певні продукти ось для себе, яких аналогів на ринку не існує. Команда вчених розробляє, тестує біологічно активні добавки у власних інноваційних лабораторіях центру Х'юзу в Америці. Ось, да, і важливим моментом є те, що продукція проходить клінічні дослідження, тобто відсутнє тестування на тваринах. Ось, має максимальну сертифікацію, яку я в кінці покажу. І зрозуміти, чи продається продукт на ринку, да, по картинці знизу ви можете, тому що тільки за місяць компанія виготовляє сімсот мільйонів, сімдесят мільйонів капсул, двадцять мільйонів пігулок, да, майже два мільйона стіків. Ось, да, і майже півтора мільйона вже готових продуктів, які реалізовуються на сьогоднішній день більше ніж в п'ятдесяти країнах світу. Да, тобто ми бачимо продукт, люди купують, людям цей продукт потрібен, і як показує нам статистика дві тисячі наприклад, сімнадцятого року біологічно активні добавки в світі продавалися за рік на сімдесят мільярдів доларів. Да? дві тисячі двадцять перший рік це вже сто сорок мільярдів було доларів. Тобто, да, ця статистика росте, тому варто на цю можливість для себе побачити. Ось, якщо ми дивимося про компанію ен ес пі, коротко, да, власне виробництво, да, тобто компанія ен ес пі має єдиний завод, на якому виготовляється вся продукція абсолютно. Ось, да, і з, з єдиного заводу е, на однакова якість продукту, це досить важливо, іде абсолютно на всі ринки, на продажу на всі ринки, в тому числі і в Україну. Ось, головний офіс компанії знаходиться в США, штат Юта, город Солт-Лейк-Сіті. Ось, да, і ос-, ос-, такий, скажімо, основний лозунг компанії – це якість, сервіс і надійність. Ось, і плюс те, що я говорив, в компанії є свої інноваційні лабораторії, центр Х'юзів, який також знаходиться при виробництві в Америці, да, тобто де продукт має певні дослідження і високотех-, високі технології виготовлення продукту, це досить важливо. Які продукти компанія продвигає в своїй індустрії, які компанія виготовляє? Тут я показав вам тільки декілька, з якими ви вже можете почати для себе користуватися, да, і можете почати працювати з ними, особливо спеціалісти, які в індустрії, да, б'юті, які в індустрії краси, які в індустрії здоров'я, ви для себе знайдете великий спектр, асортимент продуктів, які безпосередньо ви зможете застосовувати і підійти комплексно до здоров'я людини. Да, тому що е, компанія ен ес пі, крім того, що вона виготовляє нам нутрицевтики, ось, да, це те, що живить наше тіло, це те, що треба кожен день для нашої клітини, це білки, це амінокислоти, це жири, це вітаміни, мінерали, мікро-макроелементи, ось це жири. Ось, крім того, в асортименті компанії є велика кількість фітокомплексів, саме тих комплексів, які налагоджують ту чи іншу систему організму, роботу органів, да, тобто саме е, трав'яних комплексів. І один із них, який просто е, клієнт влюбляється в нього, тому що, да, харчування ми ще в якійсь мірі можемо вирівнювати, но один із них – це реабілітація шлунково-кишкового тракту, да, тому що стан шлунково-кишкового тракту залежить весь остальний стан нашого здоров'я. Тому в компанії ми можемо під, е, знайти для себе дійсно ті продукти, ті комплекси, які допоможуть нам вирівнювати здоров'я. Плюс компанія ен ес пі до виготовлення біологічно активних добавок, вона підходить професійно, її лінійка є саме професійними біологічно активними добавками. Ось також в асортименті компанії є ефірні масла, їх є дев'ять найменувань, ви можете з ними будете познайомитись. Ось також є косметика по догляду за шкірою, обличчям, волоссям, гігієна. Ось є декоративна косметика і є миючий засіб, да, для прибирання. Тобто, да, можна знайти для себе абсолютно весь асортимент продукту і покажу вам пізніше вигоду, чому саме цими продуктами варто користуватися і купувати в компанії ен ес пі.
Ось також ми маємо найвищі стандарти якості сировини, виробництва та кінцевого продукту. Да? Не тільки е, санітарно-епідеміологічні, е, наприклад, е, висновки, да, які мають в більшості там просто біологічно активні добавки. Компанія Ен Ес Пі серйозний підхід, ось, да, і вона має такі стандарти якості, як ю ес ді Organic, як ай ес о дев'ять тисяч один, як джі ем пі, як джі ел пі, еф ді ей провіряє, ті джей, ось, да, ВАДА, тобто чи е, аналіз ВАДА, да, чи немає допінгів в добавках, на кошерність, ось, на глютен, да, які добавки без глютену, ось, пробирає компанію ен ес пі, ен ес еф, тобто, да, все абсолютно, що тільки можливо, ось це є в компанії. Ці стандарти міжнародні, і вони дійсно, е, компанії є ці сертифікати, і вони відкриті, ми з ними можете познайомитись на офіційному сайті компанії. Якщо ця інформація буде потрібна і важлива вам, звернетеся до мене чи тієї людини, яка вам запросила, і цю інформацію вам нададуть. Також ен ес пі багаторазово відзначена у престижних виданнях, таких як Forbes, Fortuna, Yuta Business. Да, ен ес пі знаходиться в списках однієї з самих потужних фінансових бірж NASDAQ. Ось це світова біржа, ось є відкритим акціонерним товариством, компанія працює без кредитів, пережила вже не одну економічну кризу за п'ятдесят років, да, і активно далі процвітає. Тому наша задача з вами, ваша задача вникнути і зрозуміти, що є велика перспектива, є велика можливість і велика стабільність, тому що кожен з вас на сьогоднішній день і все життя шукає стабільності. От якщо ми говоримо про компанію ен ес пі, це стабільна компанія, яка пережив-, перез-, переживає і кризи, ось яка переживає якісь інші моменти, да, зараз війна йде, ось яка переживає і війну, і досить сильно допомагає в воєнний час, да, для дітей України, ось виділяються великі кошти, ось тому є з чим, над чим нам задуматися, оцінити і співпрацювати ось, з надійним партнером. Велика географія компанії, да, сьогоднішній день це двадцять одне представництво по всьому світу, включаючи Україну. Ось, да, в Україні представництво знаходиться в Києві. Зараз також розвивається активно ринок, особисто я і моя команда, це Туреччина. В Туреччині представництво роз-, е, також є, воно знаходиться в Анталії. Ось, да, і також я активно зараз розвиваю європейський ринок і там же шукаю, залучаю партнерів, які також будуть розвивати свої мережі, свій бізнес чи додатковий дохід. От, е, представництво в Європі знаходиться в США, е, перепрошую, знаходиться в Польщі, да, і вже безпосередньо в Варшаві, і звідти вже йде доставка на всі інші країни. Ось продукція компанії представлена на сьогоднішній день більше ніж в п'ятдесяти країнах світу. Да?
Побачите, в чому вигода, в чому перевага. Перевага Nature Sunshine Products, ось тому що от навіть якщо ви захочете бути просто клієнтом, а не партнером, у вас є відразу знижка у розмірі тридцять процентів на весь асортимент продукту, який є в компанії, чи в Україні, чи в Європі, чи в Туреччині, чи в США, неважливо, де ви зараз знаходитесь, чи в Канаді. Ось у вас є відразу тридцять процентів на всі групи продуктів. Ось, да, далі обслуговування партнерів компанії та клієнтів проводиться у спеціалізованих сервісних центрах чи інтернет-магазині. Швидка налагоджена логістика. Тобто вам не треба брати продукт, кудись його нести і комусь його продавати. Ось це все робить за нас компанія. Ось, да, в Україні є сервісні центри, якщо ми беремо Європу, там іде інтернет-доставка. Можливість збудувати власний бізнес без великого стартового капіталу. Да, той, хто з вас подумає про бізнес, про свою справу в Україні, в Європі. От ви сьогодні, багато хто виїхав в Європу, да, і ви розумієте, що ви хочете відкрити свою власну справу. ен ес пі – це велика можливість, щоб це зробити без стартового капіталу. Як саме звернетеся до мене, я вам більш детальніше вже це покажу. Ось далі ви можете в ен ес пі мати просто додатковий дохід, пізніше покажу, в якому розмірі, да? Ви можете розвивати свою власну справу, можете розвивати свій бізнес, а можете, якщо ви просто спеціаліст по здоров'ю і краси, давати інформаційно-консультативну діяльність в процесі своєї роботи, якої ви і так працюєте з клієнтом, в процесі цієї розмови дати інформацію про ен ес пі, комплексно підійти до здоров'я людини. Да? І за такі можливості компанія вам буде платити винагороду. Далі гнучка система кваліфікацій та зростання кар'єри, що дозволяє швидко почати отримувати преміальні винагороди. Ось, і вільний графік вашої діяльності в ен ес пі, да? Тобто ви самі керуєте своїм часом, скільки його затрачати, коли. Відсутня жорстока система закупівель продукту, да, нам не потрібно купувати велику кількість продукту або той продукт, який нам не потрібно. Ми в ен ес пі купуємо суто ті продукти, які безпосередньо нам потрібно для нашого власного користування. Ось, особливо вигідні комісійні, це для тих, хто прийшов додатково заробляти, ось, будувати свою справу, відкривати свій бізнес. Ось при, скажімо, максимально неважких діях можна отримувати хороші вигідні комісійні. Ось, да, можливість отримувати від компанії щорічні оплачувані відпустки в різних країнах світу. Да, зараз, скажімо, якби в такий час там ковіду, чуть війни, трошки воно призупинилось, але воно все вертається назад вже поступово і воно є. Ось, далі швидкий старт. Це для амбітних людей, які дійсно прийшли, стартували, ось, да, і побачили для себе ен ес пі як можливість Розвиватися, як можливість заробляти, як можливість бути здоровим, як можливість будувати свою команду для таких людей, крім е, комісійних виплат, які є від створеного товарообороту, е, ви за, е, пів, за вісімнадцять місяців ще додатково у вигляді разової винагороди, разового такого бонусу можете отримати плюс е, більше як вісім тисяч доларів. Ось, да, тобто знову ж іще одна можливість. Далі N S P – це ваша свобода, забезпечена грошима, це насправді, ось ви бачите кар'єрну сходинки, чим вище ви ростете по кар'єрі, їх є одинадцять, тим більше маючи ви дохід і маєте більше свободи. Ось, да, тому що якщо ми дивимося, там, хто особливо в традиційному бізнесі, чим більше хочете мати доходу, тим менше маєте свободи. Тут навпаки, ось, чим більше ви ростете по кар'єрі, ви отримуєте більший дохід і маєте, відповідно, більше свободи. Плюс, якщо ви сьогодні спеціаліст, да, в плані е, там, масажист, косметолог, реабілітолог, кінезіолог, фітнес-тренер, ось, і так далі, йога-майстер, да, ви можете, працюючи зі своїм клієнтом в той же самий затрачений час, добавивши до своєї діяльності е, співпрацю з партнером N S P, заробляти в п'ять, в чотири, в п'ять, в шість разів більше, да, в той же самий затрачений час. Або можете почати менше працювати в своїй діяльності, но співпрацюючи з компанією N S P, заробляти приблизно той же самий образно дохід, а то ще більше. Да? Тут просто вибір, як саме це зробити, я вам покажу, тому що сам особисто цей досвід пройшов в нутриціології в свій час. Що ж тут потрібно робити, як виглядає діяльність компанії? Ви, як партнер компанії, створюєте товарообіг за допомогою своєї інформаційно-консультативної діяльності. Да, наголошу, саме інформаційно-консультативної, ми не займаємося продажами. Ми даємо інформацію або консультуємо. Основне завдання зробити так, щоб у компанії, у компанії був товарообіг, якого не було раніше. Да? Тобто ми створюємо певну свою таку, скажімо, клієнтську мережу, ось, яка починає створювати оборот. Чому вигідно це робити? Чому це працює? Тому що оскільки компанія, продукт компанії працює, я можу дати стопроцентну гарантію, що людина, яка приходить і його купує, вона отримає стопроцентно гарантійний результат. Ось чому це вигідно робити? Тому що людина повертається, кожен клієнт повертається до дальше і дальше і дальше за, і купує продукт N S P. Да? Тобто він робить багаторазові покупки. У мене є такі клієнти, які вже купують продукт N S P в моїй мережі більше десяти років постійно. Да? Це вже один із видів пасивного доходу. Я їм колись один раз дав інформацію, ось, і вони його купують до сьогоднішнього дня. Да? Компанія мені за це нараховує комісійні.
Ось, а ви, зробивши такі ж самі дії, ви будете отримувати свою винагороду від компанії. Ось, да, завдання ваше, як нової людини, створити нову групу клієнтів, які раніше не користувалися продуктом, і завдяки вашим рекомендаціям, вашим консультаціям, інформаційним потокам вони почали користуватися. Як це зробити? Ви можете підключитися до системи навчань, яка є в компанії та в нашій команді, або ви можете, доклавши свої вміння, знання, зусилля, потенціал, свій досвід, створити той товарообіг, якого раніше не було в компанії, да, вже з тими, скажімо, свій, через свій досвід. Ось, що ви будете отримувати? У компанії ен ес пі є кар'єрні сходинки, як ви їх бачили раніше, де на кожному рівні ось різні рівні доходу. Да? Якщо ми говоримо про додатковий дохід, це може бути двісті, триста до п'ятисот доларів, це ранг лідера в компанії, да, четвертий ранг, до нього можна прийти приблизно за три, шість, за два-шість місяців, це залежить від вашої швидкості, скільки ви готові приділяти часу. Ось, да, і я як наставник, або та людина, яка вас запросила, або дала вам цю презентацію, ось вона вам допоможе пройти оті перші кроки, здобути перші навики, здобути те розуміння, як сюди прийти, щоб ви отримали свої двісті, триста, п'ятсот доларів. Є вищі сходинки лідерства, да, з доходом тут вже більше там п'ятсот, тисяча п'ятсот доларів, може бути і дві тисячі доларів, і дві з половиною тисячі доларів. Ось, да, це вже йде не тільки клієнтська мережа, а це вже коли ви запросили в свою е, мережу трьох-п'ятьох своїх знайомих, які теж почали повторювати, робити ті ж самі дії, які робите ви, або запросили своїх колег, таких же самих спеціалістів, можливо, навіть конкурентів, да, можна так сказати, запросили своїх колег-конкурентів, там, косметологів до даної співпраці, ваші конкуренти стали вашими партнерами, ще одна вигода. Ось, далі йдуть директора з доходом від трьох тисяч доларів, може бути і п'ять, і десять, і двадцять п'ять тисяч доларів, да, вже це вже великий бізнес, це вже побудова команди. Ось як це робити, для цього в нас є система, ось для цього в нас є система навчань, система навчання в команді. Ось як це зробити. Великим плюсом є те, що ви залишаєтесь не самі, з вами є наставник, з вами є інструменти, є готова відпрацьована система, ось яка вже допомагає робити результат в плані доходу в компанії ен ес пі. Ось, і важливий момент, маючи свій один єдиний індивідуальний номер, в ен ес пі номер ай ді, ви його отримуєте, коли стаєте партнером. По єдиній реферальній системі ви можете підключати своїх клієнтів, своїх партнерів, як і в Україні, так і в Молдові, так і в Туреччині, так і в Європі, США та Канаді. Ось, да, тобто вам не треба бути партнером на е, компанії на кожному ринку окремо. Ви за єдиною реферальною системою, ось ви Поїхали в іншу країну, ви отримуєте дохід в Україні плюс. Да? Ви поїхали в іншу країну, ви отримуєте дохід в Туреччині, там, де ви побудували свої клієнтські партнерські мережі. І не важливо, в якій країні ви жив, будете жити на е, той чи інший час, яку ви виберете, да? Но ваш бізнес е, є повсюду. Плюс, е, чому важливо різні країни? Ось, да, тому що в тій чи іншій країні може щось відбутися, може відбутись там криза, там війна, там ще щось. Ось, да, а ваш дохід все рівно буде зростати, тому що ваш бізнес в декількох країнах. Ось, і це той рівень, де е, починається свобода вибору свого життя. Ось, але ця свобода не просто, а вона забезпечена грошима. І ця можливість є в компанії ен ес пі, співпрацюючи з цим партнером, і е, в системі розвитку в нашій команді. Ось, щоб розпочати співпрацю з компанією, все просто, необхідно просто заповнити партнерську угоду. Ось є два варіанти, є електронний, є бумажний. Ось, ознайомитись та вивчити асортимент продукції. Це важливо, тому що наскільки ми знаємо продукт, наскільки ми можемо його рекомендувати. Підключитись до навчання, да, вебінари, марафони, конференції, бізнес-академії. Ось наша, наш майданчик об'єднання партнерів Україна, Європа, да, де проходять навчання, де ви розвиваєтесь як в нутриціології, ось де ви розвиваєтеся як в маркетинзі, де ви розвиваєтеся як в бізнесі, в методологіях. Ось, і це все для партнерів, для вас безкоштовно. Це є тільки в нашій команді. Ось, да, далі запрошувати людей до своєї команди, як саме і, і що їм говорити, ми також цьому навчаємо. Розпочати взаємодіяти з партнерами, вашими наставниками, ось, да, і тією людиною, яка вас запросила до даної співпраці, до даної компанії. Ось, якщо ви прийшли по моїй рекомендації, ну, далі це зі мною, да, якщо ви прийшли по рекомендації моїх партнерів, це з ними. Ось, вибрати з каталогу для себе три-чотири продукти ен ес пі, які би ви хотіли спробувати, ось для свого здоров'я чи для своєї краси. Тому що ми можемо передавати інформацію легко тоді, коли ми самі користуємося даним продуктом. От, да, я тринадцять років знайомий з компанією ен ес пі, я тринадцять років користуюся даним продуктом. Ось, користується вся моя сім'я, дружина, діти. Діти наші користуються продуктом з перших днів народження, одному сину майже п'ять років, одному вісім. Ось, да, тобто ми знаємо цей продукт, ми можемо з ним легко працювати. Також ви відразу можете пройти аналітичне тестування здоров'я, здоров'я систем вашого організму, що вам і допоможе відразу вибрати ті вітаміни для вашої енергії, активності, молодості та довголіття. Да? Тобто, де готова програма, вам покаже результати, покаже готові біологічно активні добавки, які вже вам сьогодні потрібні або, можливо, навіть просто необхідні. Така система також є, ви можете за нею звернутися до мене або до тієї людини, яка вам дала цю інформацію. Ось допомога для вас, яка буде, є елемент навчання, передача знань і досвіду вже від досвідчених успішних партнерів, від наставників до вас як новачка. Ваша задача буде приєднатись до цієї системи навчань. Ви можете побачити, що роблять інші партнери, і вчитись цьому ж. Ось, да, у нас для цього існує система, вебінарна система навчань свого спонсора-наставника. Вона у нас є створена, вона закрита, вона тільки для партнерів, для команди. Ось також е, існує система навчань Академія здоров'я, де ви можете вивчати нутриціологію, де ви можете вивчати ось взаємодію добавок в тій чи іншій вашій специфіці, в косметології, в масажі, в реабілітації. Ось ви, якщо лікар, в тому чи іншому направленні, в якому ви лікар, і так далі. Також є бізнес-академія, ось в якій ви також можете навчатися, де від компанії. Ось, плюс, як додатково виїзні семінари, які по Україні, по Європі відбуваються глобальні, великі. От нещодавно на, було в Тур, в Туреччині, да, де з'їжджалася велика кількість партнерів. Перед тим було в Польщі, в Катовіце, де з'їжджалося більше десяти тисяч партнерів. Да. Це таке свято визнання, фестиваль, ось п'ятдесятиріччя компанії було на ринку. Ось далі глобальні лідерські конференції, це для тих партнерів, які активно закривають ті чи інші ранги. Ось міжнародні лідерські конференції, щорічні оплачувані відпустки в різні країни світу, які ви також можете отримувати. Також, хто проживає в країнах Європи, розпочне партнерство з компанією саме в Європі, для вас є можливість отримати автомобіль від ен ес пі. Да, тобто ви, досягнувши невеличкого навіть рангу, п'ятого рангу по кар'єрі, ви вже можете брати автомобіль е, в лізинг, і лізинг цей оплачує компанія. Цей автомобіль, він ваш буде, він не буде автомобілем компанії. Ось, да, і на сьогоднішній день для вас відкривається просто велика можливість, да, бізнес ен ес пі. Ось, да, це захоплююче творче заняття, яке приносить задоволення, здоров'я та гідні гроші. Ваша задача залишилась просто написати мені в Telegram, який ви побачите під цим відео на Ютубі. Є мій Telegram, ссылка на мій Telegram. Переходьте, пишіть, я хочу далі розібратися, я хочу спробувати, ось я хочу стати партнером. Ось, або написати тій людині, яка вам дала цю інформацію. Ось, також ви можете попросити аналітичний тест, де покаже, чи треба вам вживати добавки, чи ні, як працюють ваші системи організму. Ось, і вже після цієї зустрічі, яку ви зараз прослухали, ми зможемо з вами зустрітися індивідуально і покажу вам вже можливість під вашу індивідуальну ціль, під ваші індивідуальні можливості, під то, той час, який ви можете затрачати, ось, да, і на який рівень доходу ви хочете вийти. Ми складемо з вами чіткий план, ми складемо з вами чіткі дії, Ось поставимо ціль, і е, разом зі мною в наставничестві ви досягнете свого фінансового результату і результату в здоров'ї. Ось тому мій Telegram під даним відео, пишіть, і я з вами зв'яжусь, домовимось про зустріч або в онлайні, або в офлайні. До зустрічі!